Ви правильно розділяєте е, відмінність між, е, значить, акцентуєте на перемовинах і зустрічю, тому що перемовини – це е, неможливі, е, значить, акти комунікації, коли ворог хоче тебе знищити, ти хочеш жити. Росіяни не знімають цієї, е, з порядку денного цієї тези, тобто вони вважають, що українців немає, ми один народ, є якась там, значить, купка е, нацистів, я це цитую, е, і все це е, далі в них, в їхніх так званих вимогах, ультиматумах, значить, триває. Тут дійсно не можна погодитись на посередині між а, тими, хто хоче тебе знищити, ти хочеш жити. А от зустрічі, вони можливі, тому що зустрічаються з терористами тільки для того, щоб зберегти життя заручників. А, і Росія торгує тими, е, кого вона взяла в заручники, вона не буде погоджуватись на всіх, на всіх, а, тому що тоді інакше вона не буде імітувати подальші перемовини, тому що це може бути тільки єдиним результатом. Коли говорять з терористами, то говорять тільки про життя заручників, в той час, коли снайпери займають периметр. Десь така ситуація зараз і відбувається.